Привіт, друзі! Ви на каналі Вертикаль, одного з топ-забудовників Івано-Франківська. Це новий формат відеозвітів, у якому ми не тільки введемо вас у курс будівельних новин, а також подаруємо багато ексклюзивних бонусів. Гідропарк Делюкс – це наш преміум ЖК, який знаходиться у найпрестижнішій локації нашого міста. Міське озеро, парк Шевченка, 5 хвилин до центру міста. І це преміум. А це означає найвищу якість будівництва і також додаткові переваги, такі як відеонагляд території, закритий внутрішній двір, підземний паркінг, енергонезалежність. За січень-лютий 2025 року в будинку номер 3 завершено залиття колон четвертого житлового поверху, розпочато перекриття та монтаж монолітних сходів. Будинок номер 4 вже вище, завершено колони п'ятого житлового поверху. Рухаємося у впевненому темпі. Порівнюйте, як було у вересні. А в лютому вже готові перший поверх, другий поверх комерційних приміщень та ще 4 поверхи, в яких будуть квартири. Ці дві секції з особливо красивими краєвидами на міське озеро. А з верхніх поверхів у гарну погоду видніються навіть Карпати. Якщо шукаєш унікальну нерухомість, тобі в Гідропарк Делюкс. А якщо цікавить житло у більш готових секціях, йдемо до будинку номер 5. Тут справи рухаються до фінішу. Тут же завершено влаштування світлопрозорих конструкцій, ведуться роботи з влаштування фасаду та освітлення. Трішки зупинимось на теплій підлозі. Ось так зараз активно відбувається укладання теплої підлоги у п'ятій секції. Вона входить у вартість квартири. Переходь за першим лінком у описі під цим відео, щоб отримати гарантований подарунок. Система автономного живлення «Платон» при купівлі трикімнатної квартири або пентхаусу у Гідропарк Делюкс. А для чого ця система? Вона забезпечить до 10 годин живлення при вимкненні світла. Встигни зафіксувати свої бонуси, доки пропозиція ще діє.
Друзі, ми на будівельному майданчику ЖК «Листопад». Це топовий бізнес-проект у самому серці Франківська по центральній вулиці Незалежності. Будівництво тут іде рекордними темпами. Уже зведено 16 поверхів. Монолітні роботи виконано. Юху за листопад! Триває кладка внутрішніх перестінок 7 та 8 поверхів, а фасадні стіни 13, 14, 15 поверхів уже готові. Монтаж модульних блоків систем вентиляції завершено. Для порівняння, у жовтні було ось так. А у другому будинку ми завершуємо монтаж огорожі сходів та освітлення внутрішнього двору. Тут уже зовсім скоро буде комфортно і затишно. Настав час для вертикальної магії. Ваша ідеальна трикімнатна квартира уже зачеклована знижкою. Мінус 15%. Але магія діє лише до 31 березня, тому встигни забронювати свою знижку. Якщо ти не з Франківська, але хочеш купити квартиру саме тут, то маю для тебе неймовірну пропозицію. Тест-драйв квартири і трансфер безкоштовно. Спробуй на власному досвіді, як це жити в ЖК «Листопад», і переконаєшся, що тут усе найкраще, навіть сусіди. Шукай лінк під відео «Хочу тест-драйв». Переносимось у скандинавську атмосферу. Це містечко Мануфактура. Тут уже зданий перший будинок та облаштований внутрішній двір. Люди вже заселяються у свої квартири, а хтось починає своє нове життя. Це справжнє містечко в місті, і цей формат набуває все більшої популярності. Закриті затишні двори, безбар'єрний доступ до під'їздів, великі безшумні ліфти у просторих холах. Неймовірно затишно. Вже завершено благоустрій внутрішнього двору, встановлено освітлення, дитячі майданчики та зони відпочинку. Будинок номер 2 уже готовий до здачі. Очікуємо приємні новини про присвоєння сертифікату. Будинок номер 3 на етапі 10-го поверху. 9-й майже завершений.
Ми дякуємо ЗСУ за можливість працювати, будувати якісну нерухомість та підтримувати економіку. І тому для наших героїв та їх рідних завжди діє знижка мінус 10% на усі квартири у всіх наших ЖК. Це, до речі, найбільша знижка для військових серед усіх будівельних компаній у місті Івано-Франківськ. Тому переходи за лінком під цим відео і обирай квартиру від компанії «Вертикаль». Новий ЖК від «Вертикаль» Урбан, розташований неподалік парку Шевченка по вулиці Бастіонній. Це клас «Комфорт Плюс», який має багато своїх переваг. Енергонезалежність усього ЖК, по два ліфти у кожному під'їзді, покращена шумоізоляція усіх стін, також відеонагляд усієї території. Мало? Тоді пиши у коментарях, і ми розповімо більше, тому що «Комфорт Плюс» від «Вертикаль» – це топ. А тепер про динаміку будівництва. У першій секції завершено перекриття шостого поверху та встановлені колони сьомого. У другій секції готові колони першого поверху. Монтується підлога, ростверки готові. Будівництво йде швидкими темпами, і ми впевнено зводимо поверх за поверхом. Якщо шукаєш квартиру під інвестицію, тоді лови нереальну пропозицію від «Вертикаль» «Плати при здачі». Тільки ми запропонуємо вам такі умови і ніхто більше. 40% оплачуй при здачі будинку. Ми впевнені у якості будівництва та наших будівельних планах. Тому шукай коротку анкету під відео «Обрати квартиру в ЖК Урбан», встигни, поки акція діє. Фінальна локація на сьогодні – містечко Козацьке. Ми активно працюємо над завершенням декількох будинків. Козацьке – це поки наймасштабніший ЖК у нашій компанії, який скоро буде повністю завершений і заселений. Почнемо з найприємнішого – здачі в експлуатацію. У лютому здано будинок номер 10, але ми не збавляємо темпи і готуємо наступні секції до здачі. У будинку номер 14 тривають фасадні роботи та благоустрій. Завершили оздоблення першого під'їзду, перейшли до другого. Також завершили монтаж світлопрозорих конструкцій. Відбувається влаштування зовнішніх та внутрішніх мереж газопостачання. У будинку номер 15 утеплення фасаду вже готово на 90%, а внутрішні опоряджувальні роботи підходять до завершення.
І ще важлива новина. У будинку номер 16 уже встановлені ліфти. Саме зараз ми проводимо тестування. Якщо вам цікаво, як працюють ліфти від компанії «Вертикаль», шукайте відео у наших соцмережах. Там Ольга на власному тілі перевірила аварійну систему евакуації. Було ну дуже страшно. Ви дивились будівельні новини компанії «Вертикаль». У цьому відео є усе важливе і цікаве про виконані роботи на усіх наших ЖК. У наступних відео вас чекають нові бонуси, тому не забудьте прямо зараз підписатись. Це для нас важливо. Не забудьте про лайки та коментарі, бо як інакше ми дізнаємось, що вам сподобалося відео. Ви думали, це все? А ні. Ми готуємо для вас ну щось дуже особливе. Стежте за новинами «Вертикаль» у соцмережах уже скоро!